Лот номер дев'ять. Дитяче взуття від UGG. Зараз покажемо більш детально кожну модельку. В лоті двадцять п'ять пар. Ціна шістнадцять і п'ять євро за одиничку. Отже, будемо показувати отак на долонечці, щоб ви бачили, як, який приблизно розмір. Це класична модель, банти. Вона і в дорослих є, і в дитячих. Як класно буде, якщо і мама, і доця в однакових. Є декілька пар від Колабура. Колабура – це лінія UGG. Колабура by UGG. Гумові красавчики. Їх дуже зручно буде взувати і знімати. Тасмани. Одна з самих популярних моделей двадцять три двадцять чотири. На офіційному сайті їх всі розгребли. Така інстаграмна модель. Так, це Бенетон. UGG. Дуже красиві. Сірі. Просто казковий колір такий. А рожеві. О, дівчата, все пропало. Так, це Франція Д П М А. Ці крохотульки також Д П М А. Колабура. Так, я маю такі кохання. Колабура. UGG. Вони е, водозахисна поверхня. Колабура. Так, це у нас UGG.
Тут у нас хутро. Зараз прямо буде йти чотири пари. Мрія кожної мамочки. Хутро, замочки, вони просто казкові, просто казка. А цей колір, як вам? М? Ексклюзив. Ще в чорному кольорі така ж модель. Ну, це буде модник чи модниця. Так, остання пара то Бенетон. І ось ці красунечки ви отримаєте в подаруночок. Отже, лот номер дев'ять може бути саме вашим. Високомаржинальна ціна, високомаржинальна пропозиція від ЛУЧ.